Вітаю! З вами Олександр Масляний, і в цьому блозі ми розглядаємо практичні питання, які пов'язані з ідентифікацією, підбором, монтажем та експлуатацією промислових компонентів. Нещодавно один з наших шановних партнерів подзвонив і запитав, а як ви рекомендуєте змащувати закриті підшипники? Мається на увазі підшипники такого типу, вони можуть бути закриті гумовими ущільненнями, армованими сталлю або сталевими захисними шайбами. І дійсно, в мережі інтернет є багато каналів, багато сайтів, де ви зможете знайти нібито рекомендації, як правильно змащувати закриті підшипники, але давайте звернемося до рекомендацій провідних світових розробників та виробників підшипникової продукції. Наприклад, подивимося, що з цього приводу каже такий флагман підшипникової індустрії, як компанія SKF. Отож, компанія SKF зазначає, що відкриті підшипники, вони постачаються без мастила, як правило, але з антикорозійним консерваційним покриттям. Це покриття сумісне з переважною більшістю мастильних матеріалів, його перед монтажем вимивати з підшипнику не треба, за виключенням, якщо ви не будете використовувати, наприклад, мастило з загусником ПТФЕ, політетрафторетилену. Такі підшипники відкриті дійсно перед монтажем потребують закладання мастила, а потім в процесі експлуатації потребують повторного змащування та перезмащування. Що стосується закритих підшипників, причому мова про підшипники закриті з двох сторін, то такі підшипники постачаються з заводу виробника вже з закладеним мастилом. І вони не потребують змащування перед монтажем, вони не потребують повторного змащування та перезмащування. Відповідно, немає сенсу і в їх промивці. В цих підшипниках закладене мастило, яке розраховане на весь термін роботи підшипнику. Так, є виключення. Є деякі типи закритих підшипників, спеціальні виконання, в яких передбачена можливість змащування. Ну, звичайні, найрозповсюдженіші типи закритих підшипників, ну, от як цей зразок 6200, 205 і такі інші, вони не потребують змащування не перед монтажем, не в процесі експлуатації. Чому інколи ми стикаємося з такими шкідливими рекомендаціями, я би сказав, по змащуванню закритих підшипників. Тому що є певні країни, де працюють, скажімо так, санкції і спостерігається певний дефіцит якісної підшипникової продукції, а на ринку домінують вже підробки та низькоякісні китайські по низу ринку підшипники, умовна половина з яких закриті, дійсно не мають мастила, як повинно бути. Також в тих країнах техніка може працювати за північним колом, десь далеко в тайзі, і до найближчої точки видачі підшипника 3 дні на оленях. Тому намагаються якимось дивом подовжити, нібито подовжити ресурс підшипника навіть на день, два, три. Ми, на щастя, з вами працюємо в інших умовах. На ринку України немає дефіциту якісної, оригінальної підшипникової продукції. Немає проблем зі швидким отриманням цієї продукції. Я нагадаю, що у компанії IRBIS 13 філій по всій країні, в яких ви завжди зможете отримати оригінальну високоякісну підшипникову продукцію, а також якісні консультації, технічний сервіс, підтримку. Звертайтесь і довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Ми зі свого боку будемо раді вам в цьому завжди допомогти. В цьому відео, як завжди, прошу ставити вподобайки, писати коментарі та запитання, підтримуйте та розповсюджуйте україномовний технічний контент. Побачимось!